Це, друзі, паром через Дунай. Пересікаю Дунай з Болгарії в Румунію. Такий світанок. А точніше, я помилився. Паром іде ось. А то була лише баржа. <laughs> Ось цей паром, на якому ми будемо їхати. Ми зараз у Сілістрі. Ось це він є. Дурум-дум-дум. Якщо б Якщо б мені хто-небудь чотири роки тому сказав, що я буду переїжджати Дунай, якщо б мені хто-небудь чотири роки над паромом йде величезний косячок вуточок. Так от, якщо б мені хто-небудь чотири роки тому сказав, що я буду пересікати Дунай з Болгарією в Румунію, я б йому плюнув би в харю. Буду їхати з П М Ж в Європі, буду їхати, щоб з кацапським паспортом і щоб відновляти свій український паспорт. Це йде льот по Дунаю. Я б ніколи не повірив. Класно. Такий світанок чудовий.